То перші рази при виїздах були навіть такі мандраж і сумніви. Блін, я ж це роблю добровільно. А нахрена? Ладом ще приказ, ладом вже мобілізований був би. А потім оцінюєш моменти і розумієш, а хто ще? Да, направляємося зараз в музей військової техніки. Закинемо їм декілька дуже цікавих експонатів, які ми привезли буквально зараз з Краматорська і Бахмута. Там на місці ви вже побачите. Військова пошта працює, я вас дивую, як і тисячі волонтерів по Україні. Специфікою нашого підрозділу є те, що ми в собі замкнули повне коло постачання від збору заявок від військових підрозділів до викупу їх за кордоном.
Так, збори валять. Ну, у нас сьогодні, звісно, заявок нереально. Що, влізе то все хоч чи ні?
Ми, наша команда вся разом, яка їздить на виїзди по Україні в зону бойових дій, це відправляє. І постійно ми беремо додаткові вантажі. Тобто, якщо в нас є заявлений маршрут, ми забезпечуємо велику логістику від волонтерів Дніпровщини, Запорізької області, Донецької області, від них на передову.
В основному моя задача військової пошті – це закривати європейські питання в плані пошуку автомобілів, амуніції, гаджетів. Найчастіше це Польща, так як це поряд, а взагалі їздимо в дуже багато країн. Джип буває, живе тільки один день на фронті. І потрібно їздити постійно все далі і далі, щоб знайти гарний автомобіль за гарною ціною.
До прикладу, зараз треба 3 комплекти Starlink завести в конкретні точки. Треба один джип пригнати теж в зону бойових дій на певні позиції. От, ми беремо ці конкретні запити, таких зазвичай конкретних речей, скажімо так, дорогих, важливих, їх там десяток і більше на різні підрозділи. Далі ці ж люди, які будуть приймати ці засоби, їхній підрозділ підбиває ще додаткові потреби.
Це гігієнічні засоби, зубні пасти, щітки, рідке мило. Потрібний саме продукт, напевно, це цигарки. Це, можливо, комусь і не так важлива консерва, а коли ми були в одній із поїздок, і коли хлопці 2 неділі не було сигарет і можливості десь взяти, ну, це була для них катастрофа. Коли ми до них приїжджаємо, вони сприймають це як частинку домашнього затишку. Тому що вони скучили за своїми родинами, вони скучили за своїми односельцями, вони скучили за своїми дітками, і батьками, і родиною, вони скучили за своїми земляками. І це якби наша присутність, хоч якби тимчасова, це якби частинка отої самої-самої рідної землі, хати.
Щоразу на кожному виїзді в нас присутній прапор України, який нам підписують хлопці на передовій, яких ми відвідуємо. От. І це, зокрема, з останнього виїзду на Бахмут, Краматорськ. Багато бригад, всі лишають свої підписи. І, знаєте, це як якийсь такий телепорт. Ось вони там, передають нам на вільну територію привіт.
Коли ми повертаємося додому, це найсумніший день. Не хочеться повертатися. Ти приїжджаєш до цих хлопців, вони всі тобі як брати. Ми приїжджаємо, обнімаємось з ними. Ми з ними там вечеряємо, обідаємо, наприклад. У них дуже крута постійна кухня, вони класно готують, з ними сідаємо, розказують різні історії і так далі. І ти отримуєш дуже багато емоцій. І коли ти вже повертаєшся додому, це останній день, ти такий сумний їдеш, тобі хотілося б там лишитися надовше.
Раніше, коли ми ще там менше їздили, тільки починали, то це питання було, думали, там приїдемо, там хтось буде там потеряний, хтось давно не вдома. В більшості ми дуже мотивовані, як від підрозділів виїжджаємо. Тому що хлопаки стоять, хлопаки впевнені в собі, ще ми їх заряджаємо гарним настроєм. Тому що, ну так, уявіть, ти сидиш десь там на передовій довгі місяці, тут стріляє, бахає, димить, ніби... І може навіть враження бути, що про тебе забули. І коли до тебе приїжджає група з мирної території, привозять тобі допомогу, привозять передачки, привозять купу позитивних речей, поспілкувались, кави випили в тій зеленці, от, передали привіти. Ну, вони починають бути впевнені, що тил за них, тил, типу, тримає руку на пульсі, тил буде їх підтримувати, і саме головне, вони розуміють, що їм є за що воювати. Андрюха, давай, брат. 415 рік я взагалі не говорю, тому що там волонтерство тільки тренувалося, там було дуже багато факапів. Ці цілі намети забиті продуктами, банками трьохлітровими і скоропортами, які вже просто гниють, але в тому місці вони не потрібні. Але везуть, бо люди хочуть щось віддавати. От від цієї практики вже зараз якби точно відійшли більшість, але ми ще далі стараємося її відрізати, тому що ще є купа людей, які по-доброму хочуть передати. От я маю, візьміть хлопцям. Це нам зараз дуже поможе наш пан директор музею. От, бо він експерт, воно свіжо привезене. Ми зараз спробуємо разом це все, щоб він не дав помилитися. Значить, це гільза від снаряду з установки «Акація», так? Скоріш за все. От, це тубуси від різноманітних зарядів або снарядів до них, так? Це розірвані, здетоновані вже Боєприпаси. Сухпайок російської армії, це вже нікого ним не здивуєш. А оця штука, я надіюсь, вона у вас оселиться надовго.
Назавжди.
Назавжди. Назавжди, дай Бог, ми колись з дітьми, з внуками прийдемо і скажемо, а це ми сюди передали. Значить, це шолом окупанта, який, я думаю, в більшості точно вже він давно хорошим російським чоловіком став. От, він був вбитий в Шервудському лісі. Я думаю, інформації про це в мережі достатньо. Передаємо цей майже, ну не скарб, скажімо так, для пам'яті. По дорозі до позицій, куди ми ведемо допомогу, речі, завжди ми при нагоді, коли бачимо місцевих, є час там зупинитись, поспілкуватись, тим більше, якщо це діти, їм є можливість вручити якийсь смаколик, то ми завжди цим займаємося. Тобто ми навіть були цього разу, теж ставали біля діток, де бачили їх прямо в зоні бойових дій, де гатить, розумієте? І вони, ну, вони різні. Дехто так класно українською говорить, хоча це там Донецька область, і всі думають, що там всі рускоязичні є. Та не холєри, там реально в селах там дуже багато україномовних людей. І це така класна комунікація. Тобто, крім з якоїсь там сухої доставки з точки А в точку Б амуніції, дуже важливо якусь інформаційну роботу робити по ходу, бо ми формуємо нову Україну, розумієте? Тобто через там півроку після перемоги, рік чи 5 років, дивлячись, як це затягнеться, ми будемо мати просто масу, націю людей, які вже знайомі. Ми вже перевірили один одного в боях, ми допомагали. Ті діти, яким там зараз 7-8 років, да, їм буде там по 12-13, це ж школярі будуть. І вони будуть якраз про нас розповідати, розумієте? І вони вже будуть знати, що їхня Україна така, що разом живе, що всі всім допомагають. Зі злої події, з війни, на жаль, довелося уплотняти цю комунікацію, але ну вже не втрачаємо тоді шанс. Але насправді зараз такий важкий час, коли люди мають заробляти собі на хліб, щоб жити. І в цей час витягнути з дому на 3, 4, 5 днів людину, яка за свій рахунок має десь поїхати, жити без комфорту, вести машину, за це не отримати ніякої зарплати, важко.
Якщо в перший місяць війни, наприклад, в сільській раді лежали списки людей до пачки листів з телефонами, номерів і так далі, і по першому дзвінку там люди відкликалися, то пройшов місяць, цей бум пропав, потихеньку наставало затишшя, і на сьогоднішній день залишились ті люди, які дійсно душею і можливостями, можливо, і в цьому є питання, вболівають за наших захисників, от, і надають постійну допомогу.
І якщо всі зараз максимально мобілізуються, ну перемога реально буде близько. Я не Арестович, <laughs> щоб казати через 2 тижні. От, але ми її можемо кожен своїми руками, ногами і щирим серцем наближати. Чим далі, тим швидше наближати.